Як часто потрібно робити техогляд?
Е, регулярно. Все залежить від машини, від умов експлуатації. Ну, взагалі, для середньостатистичної машини оптимально це раз в десять тисяч. Якщо машина турбова, то бажано десь сім з половиною, в ідеалі взагалі п'ять тисяч міняти масло. Ну, повітряний фільтр бажано міняти з маслом разом. Фільтр салона, ну, не, якщо мало машина їздить, то ну, раз на рік по-любому треба поміняти, бо там бактерії розвиваються. Якщо дизельна машина, то паливний фільтр по-любому треба міняти разом з маслом.
Чому швидко сідає акумулятор?
Запитання риторичне. Якщо все справне, то він не повинен сідати. Тут все залежить від умов експлуатації. Тому що якщо машина використовується правильно, то він не сідає. А якщо п'яна компанія сидить в машині, слухає музику з ввімкненим запаленням і машина не працює, то да, акумулятор е, розрядиться. Якщо це сучасна машина, в якій є багато електроніки, буквально там п'ятнадцять хвилин вистачить, щоб сотку розрядити. Да. І потім ще й може куча проблем виникнути. Тому.
Як зрозуміти, що гальма зношені?
Ну, як мінімум, машина гальмувати перестане. Ви поїдете не туди, куди треба. От, е, треба регулярно проводити діагностику, прислухатися до якихось сторонніх шумів. Знову ж таки, все залежить від експлуатації на різних машинах, все по-різному. Але якщо водій довго їздить на якійсь машині, то він вже знає, що приблизно там у нього колодок тисяч на тридцять-сорок хватає з його їздою, з його колодками.
Угу.
От. Ну, взагалі, регулярний огляд. При заміні масла при Т О, то не зайвим зробити діагностику ходової і подивитися, що з гальмами.
Чому машина веде вбік на рівній дорозі?
Ну, якщо дорога не рівна, то і машина в бік поведе. Якщо дорога в бік іде, і машина в бік поїде.
Ну, якщо рівна дорога, а машину просто веде вбік.
Да, якщо бінокль зламався. А, <laughs> а, взагалі, якщо подивитися на дорогу, вона має невеличкий нахил. І є часто у водіїв помилкове таке враження, що машину веде, а її трошки зносить з, з дороги, тому що дорога має нахил, щоб вода стікала. Але взагалі, якщо сильно веде, от ви там кермо відпустили і машина вже поїхала, то треба дивитися, в першу чергу подивитися, чи накачані шини могло колесо спустити. Е, і не зайвим буде зробити діагностику ходової, перевірити розвал. Тому що якщо порушений розвал, то машину буде вести. Також може бути машина, якщо ви не знаєте її передісторію, і тільки ви на неї сіли і веде, то може бути геометрія кузова порушена. Вона може бути бананом скручена, як наша еска.
Угу. Ой.
Так.
Як перевірити стан гальмівної рідини?
Є спеціальні тестери, в принципі, на кожному С Т О вони є. Вони вимірюють кількість вологи в відсотковому відношенні в гальмівній рідині. Ну, правилами хорошого тону заміна десь раз в тридцять тисяч.
Угу.
Тому що е, гальмівна рідина, вона гідроскопічна. Одна з її функцій – це е, втягувати в себе влагу з е, вологу, якщо вона туди потрапляє. І коли вона набирає багато вологи, то ця волога може осідати вниз, і вплоть до того, що прямо в супорті може вже не волога, а вода бути. І почнеться корозія, там при заморозках може пошкодження бути. А, тому гальмівну рідину треба регулярно міняти, як і антифриз.
Чи можна змішувати різні марки моторного масла?
Ну, чисто гіпотетично можна. Е, якщо у вас вибір е, поїхати без масла або долити невідомого масла на заправці, то краще долити невідомого масла на заправці і поїхати. Далі, якщо ми беремо там таку саму в'язкість, такі самі допуски, класифікацію, то, ну, в принципі, можна. А, але чисто теоретично в різних виробниках можуть бути якісь специфічні унікальні присадки, які між собою можуть посваритися і буде єрунда. Такі випадки крайне рідко е, зустрічаються, майже ніколи.
Ну, тобто не бажано.
Але, ну, в ідеалі, да, лити те саме масло того самого виробника.
Чи дійсно B M W в обслуговуванні дорожче, ніж преміальні бренди?
Ну, B M W так чи інакше теж до преміальних брендів відноситься. Але B M W це завжди дорого. Дорого. Це багато трудомісткості займає обслуговування B M W. Ну, відповідно, тому і дорого. Плюс запчастини дорогі. Але, ну, машина високотехнологічна, цікава, гарна, але дуже ненадійна і дуже дорога в обслуговуванні. Але красива.
Ну, тобто, якщо лишніх грошей нема, то краще не купувати її.
Ну, взагалі, якщо лишніх грошей нема, то краще машину не купувати. Якщо у вас там бюджет три тисячі доларів, то купувати машину за три з половиною, позичивши у тещі п'ятсот доларів, ну, взагалі не варто.
Взагалі.
Краще там купити за тисячу і розраховувати бюджет на обслуговування, на там якісь розхідники, там гуму, страховку, паливо і так далі. Тому що машина – це завжди затрати.
Чому гуркотить підвіска?
Тому що вона зламалась.
Ну, як правило, гуркіт, стук з'являється, коли з'являється якийсь люфт певний. Люфт у нас може бути в шарнірних з'єднаннях, в салінблоках, якщо вони вже порвалися, або якщо вони качаються, ну це і є шарніри з'єднання. Ще в гальмівній системі при певному зносі можуть бути гуркіт супортів. Якщо чуєте грюки, то треба їхати на діагностику ходової. Тому що деякі грюки можуть бути небезпечними. Якщо у вас там застукала стойка стабілізатора, то в принципі нічого страшного, навіть якщо вона відірветься, відпаде, то нічого катастрофічного не відбудеться. А якщо у вас рульова тяга по звуку буде дуже схожа і вона відпаде, то машина просто поїде не туди. З дуже серйозними наслідками може бути.
Чим відрізняється керованість B M W від Audi та Mercedes та що вибрати для драйву?
Залежить від конкретної моделі. Для драйву однозначно B M W. B M W рулиться дуже круто, дуже, ну, взагалі B M W створена для водія. Е, ну, знову ж таки, якщо ми порівнюємо там B M W сьомої серії, на якої взагалі треба ззаду їздити, а за кермом водій повинен сидіти, з Audi там якоїсь ер ес шість, яка максимально спортивна, то ну, Audi буде веселіше рулитися. От. А ну, в цілому B M W завжди заточені на керованість і, і драйв саме для водія. Mercedes – це більше комфорту, більше заднього сидіння. От. Audi щось середнє.
Чи можна їздити з тріщиною на лобовому склі?
Е, в цілому, да, її ще можна підремонтувати, можна засверлити, закапати і, в принципі, ходить воно при певних умовах буде. Але якщо ви, наприклад, за кордон поїдете, то вас не впустять. Там дуже строго з цим. Тому якщо ви їдете кудись на лижі, на автомобілі з тріщиною, то треба подбати заздалегідь, тому що прямо на кордоні вас не пустять.